Залужного звільнили, тому що він був занадто популярний. Ну, давайте скажемо правду. Тому Зеленському не була потрібна людина, яка має вищий рейтинг, ніж він сам. А Сирського зараз починають травити через Мар'яну і компанію, тільки тому, що є великі проблеми на фронті. І Офіс президента, і, зокрема, головно, Верховний головнокомандувач не хоче на себе брати відповідальність за те, що є провали на фронті. І коли ми говоримо про проблеми Сирського чи Содоля, нам треба передовсім ставити питання, хто їх призначив і чиї накази вони слухаються. Тому що якщо е, Залужний, він все-таки був стратегом, який мав власну візію, і він пробував відстоювати саме свою думку, ну, наскільки мені відомо, то Сирський, він хороший виконавець. Він підпорядковується. Зеленський наказав, Сирський робить. А питання в тому, що наказав Верховний головнокомандувач, і коли українці усвідомлять, що Верховний головнокомандувач мутить воду, перепрошую, і що із-за його некомпетентності і небажання усвідомлювати, що є люди фахові, які в тому розбираються, і він їх має слухатися, ми маємо великі проблеми на фронті. Але от я якраз сьогодні, сьогодні ж День героїв наших, я сьогодні, от мене довгий час вже мучило питання, а де ті всі генерали, яких звільнили разом з, з Залужним? По суті, команду Залужного з, звільнили. Це ж е, величезний перелік супердосвідчених генералів, які тримали оборону разом з Залужним, разом з армією у найважчий час московського вторгнення. От я просто навіть їх назву. Генерал-лейтенанти Шаптала, Наєв, Бокій, генерал-майори Кириленко, Коваль, Кучеренко, Лучніков, генерал-лейтенанти Забродський і Мойсюк, генерал-майори Миронюк, Палагнюк, бригадний генерал Василь Зубанич, генерал-майор Літвінов, бригадний генерал Тарнавський, бригадний генерал Гнатов, генерал-майори Герега, генерал-майор Ковальчук. Сьогодні я запостила, хто знає, де вони. Вони всі були усунуті з своїх посад і далі розпорядження Міністерства оборони. А сьогодні мені хтось такий доброзичливий написав, що в кількох з них хороші посади в вищих навчальних закладах, і їм там добре. Я перепрошую, бойові генерали в навчальних закладах. Добре, коли якщо вони будуть в них викладати чи ними керувати у мирний час. Я добре знаю психологію.
А їм що, по сімдесят років, по вісімдесят чи що?
Я добре знаю бойових генералів, декого з них знаю з чотирнадцятого року. Вони рвуться в бій, тому що там їх хлопці, там їх не підлеглі, там їх хлопці і дівчата. І ви їх відправляєте в якесь там розпорядження в той час, коли у нас бракує фахівців на фронті, у нас бракує хто де буде закривати який, який відтинок фронту, хто буде там керувати обороною. Чому, коли призначили нарешті е, керувати харківським напрямком Драпатого, він вирівняв ситуацію?
А перед цим не, ну, не знали, що буде складна ситуація, чи не підозрювали. А можливо, людина, яку туди призначили, просто була некомпетентна в тих питаннях. Можливо, людина все життя займалася іншими сферами служби, війська і так далі. Ну, тобто, на кожному кавалку фронту має працювати та людина, яка там буде найбільш ефективна. У нас Забродський не може бути ефективним, у нас Ковальчук не може бути ефективним, в нас Марченко, його теж відправили, до речі, вчитися, не може бути ефективним. В нас є, до речі, окрім того, генерал Кривонос і генерал Бурба. Де вони застосовані з усім своїм досвідом, контактами, знаннями і, що більше, повагою від військовослужбовців? І, перепрошую, це не Сирський, не Содоль винні. Це винен верховний головнокомандувач, що він, по суті, створює вакуум в керівництві Збройними силами. До речі, от мені люди слушно підказали, це ж я говорю про генералітет, а скільки командирів, комбригів, комбатів так само відсторонили, бо, бачите, їм щось не подобалось. А скільки боєздатних частин розформували, бо Зеленський їх тупо боїться, як, наприклад, вони влаштували розправу над правим сектором, які дуже гарно, злагоджено працювали в рамках однієї бригади. Ну, це ж не нормальні речі. І так, це на часі говорити, бо я хочу, щоб ми виграли цю війну, а не її програли. А, <laughs> до речі, оця безумна пані от ці кілька днів ходила по парламенту і постійно наривалася до депутатів Європейської солідарності, прям впихаючись в наші розмови. А сьогодні пробувала зі мною вітатися. Доброго дня, пані Федино, якраз в той момент, коли я говорила з Романом Костенком. Ну, я сказала, що, на жаль, я їй не можу сказати доброго дня. Ну, у нас розходяться точки зору.